Віталій Віталій Шахів грає проти Станча. Болгарія, рейтинг тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Захист Німцовича. Провели Е чотири. Система Земіш. Варіант Земіша. Так. F чотири хочу піти. Давай поки що захищусь, хоча було не обов'язково. Типова ідея в Німцовича. Він надавив на слабкість мою. Зазвичай я її не захищав, але нехай цей раз суперник трошки подумає. Секундочку. Якщо хоче, звісно. Може і не думати. Звісно, еф п'ять. Бити тут нема сенсу. Далі просто стрибаємо. Давай здвоїмось, не поспішаємо. Кінь на краю, тому просто граємо на короля тут. Ідея тут ще ж чотири аш чотири грають, ну поки що простенько. Підводимо фігури. Угу. Угу. Ну окей, поїхали сюди. Чи ти нічого робити не будеш?
М-м-м. Це ти, мабуть, погарячився. Заблокували, тепер і цей кінь не грає. Це ти, мабуть, погарячився. Так, а це ти хочеш міняти ферзів, да? Швиденько ти вирішив, що часу мінятися. Я такий, ні. Пожертвувати якість. Можливо. По приколу. Потім десь пожертвувати якусь фігуру і замотувати короля. Все рівно кінь не грає, тура не грає. Слон цей поганий. Пішак, головне на еф шість пішака тримати. У нас білопол, білопол також такий собі, але що зробиш? Таке вже життя. Зараз ферзь же чотири, десь тут ляп, ляп, ляп. Так, кудись повів коня, але в нього нема взагалі полів. Тобто так, так. Тік. Давай так. Не знаю, що ти хочеш тут. Шансів у тебе тут не дуже багато. Тік, мат. Можу просто відійти. Елегантно на це один. Дякую супернику. дев'яносто один на сімдесят один, два блискучі ходи. Ує. Невже одна партія за три години чи за дві, я, мабуть, що нормально зіграв. І не зівнув. Це щось дивне. Суперник напав, але виявляється у нього дисгармонія. Дві фігури атакують тут ферзовий фланг. Кінь на еф шість собі стоїть, король також тут сам по собі, ферзь нікуди не вийшов. У мене все якби чітко, на короля просто граємо, да і все. еф п'ять комп'ютер каже, не дуже хід, краще було зіграти тура еф два. Подвоюватись, да, тура еф два, король має відійти, ну окей, він так навряд чи би зіграв. Слон це вісім, наприклад. Ну, слона б треба було б повертати. Еф я б, мабуть, не грав би, аш три також, ні, еф п'ять я б зіграв би все рівно. Ну, добре. Тік-так, не міняється. Треба було грати тура же вісім, просто стриб, стояти. Тобто, якщо я б'ю, то це йому нормально. Він просто підводить фігуру, я фігуру активно свою міняю. Просто десь тут укріпитись йому треба було, але він прибрав коня і отримав еф шість. І виключили вже другу фігуру, другого коня виключили. Тура еф п'ять, простий хід, і виключили ось батарею. Все повиключали.
Можна брати, можна не брати. Тепер просто все просто. Тому треба вже віддавати. Ну, якщо тут слон же п'ять, йде мат. Ну, ферзя треба віддавати, це нічого. Хай так якось зіграє, наприклад. Слон кудись відійшов. Ну, як на це один хотів відійти. Кінь Е шість. Тура всі, тура всі, ферзь всі, тура всі, король аш вісім, ферзь сім. Такий міг би міг бути мат. Віталій Баталій Шахів грає проти Хенк Банк. Швеція, рейтинг тисяча вісімсот сорок сім. Лапін розіграв суперника. Я і не знав, що він так буде робити. Давай тут так підемо. Куди біле поле діти? Куди його поставити? Ну, якось так, не знаю. Хочу тут з'їсти.
Дуже сильно хочу. Треба якось... Ні, тут уже ходу нема. Ось такі вилочки, такі будуть ходи. Не знаю, це треба так крутитись, ну, нехай буде. Нех... О! Є такий удар, чи нема? У-у-у! Є такий удар. Б'є туро, і ми б'ємо тут. Давай, Жоржиньо. Я, от, я знаю, ти хочеш це зробити. М-да. Тоді простіше буде. Було б красивіше, але і так піде. Не зайшов Алапін білим. Кінець, дякую. Що не витрачали далі час. І так, варіант такий собі. По цікавості, а ще й далі тут продовжувати без фігури. вісімдесят сім на дев'яносто сім, ну, швидка партія. Це чотири суперник не зіграв, не прогнав ферзя. Якась рівна позиція. І тут він незграбно трошки став. Захистив пішака, треба було тура де два зіграти. Трошечки хитріше. Якщо я б забрав би, то що? А, тут слон це три, тактика. Отут уже тактика на його стороні, бо я не можу брати. Я без фігури був би. Зіграв по-простому, але виявляється, що в мене гармонічно фігури стоять, а в нього ні, не захищені. Через це тактика на мою користь. Ну, було б, звісно, цікавіше оця штука. Бух, бух. Бух, бух, бух. Це, звісно, було б красивіше. Ну, є, що є.